Ми не завжди займалися благодійністю. Ідея цього проекту, вона виникла спонтанно через те, що одна з наших учасниць, вона випадково допомогла українській сім'ї. І так в нас виникла ідея, що ми можемо допомагати більшій кількості дітей. І щоб долучити більшу кількість також людей, які хочуть допомагати, ми захотіли зробити цей проект прозорим, зробити його на камеру, розповідати історії цих дітей. І ви могли також відчути те, що відчуваємо ми, спілкуючись з ними. Але головна ідея, щоб створити якісь особливі спогади. Перший наш герой – Ніканор.
Мене звати Оксана, це мій син Ніканор.
Так.
Ми із Києва приїхали, живемо в Берліні вже ось 2 роки буде. Ми виїхали з України 13 березня, тому що коли почалася війна, так вийшло, що ми вирішили бігти в сторону Макарова, там, де от Ірпінь, Буча, Макарів, по Житомирській трасі. І чомусь ми сховались там і виявилось, ну, ми не змогли звідти вийти, у нас не було їжі, у нас не було нічого, ми дуже так стресанули, але через там днів 10 до нас все-таки доїхав якась машина з волонтерами, які домовились з російським постом, що вони пропустять, випустять людей, тому що люди там були вже у відчаї, вже помирали собаки, ну, тому що це не село було, а це дачний кооператив, і тому дуже багато людей поїхало туди, але там нема зовсім ні магазину, нічого.
Дачний кооператив.
Ну, то есть там всі були не готові до того, що там супермаркет закриють. Ми так само були в той ситуації, тому що ми поїхали і вирішили, що ми завтра поїдемо в мегамаркет і скупимося на Житомирській трасі, але в цю ж ніч нас вже там окружили. Окружили, і ми вже нікуди не змогли виїхати, і так як і багатьох людей. Але ці волонтери, машина знайшла нас усіх, все село, ну, як хто бажав, тут виїхав, але бажаючі були всі. От, і ми всі шеренгою такою з білими прапорами ми поїхали, слава Богу, виїхали. От. Да, побачили, звісно, ад ми. І жили ми, знаєте, як у тій казці були ніф-ніф, наф-наф і ниф-нуф. От ми не розуміли, ну, кожну ніч просто як салюти стріляли так, що я не розуміла, от, і так здригався дім постійно, що ми не думали, знаєте, от як солом'яний дім був як солом'яний. Казали, що він просто от, і от ще і лусне вже, і все.
Тебе ще хотіла запитати, а про що ти взагалі мрієш? Чи є така в тебе така мрія?
Я мрію, щоб війна закінчилась, я побачу свого тата і все.
Угу. А може, є ще якісь такі, окрім цього, окрім як ви бачите тати, закінчити війну якась?
Ну, в мене ще є.
У мене більше мрій нема.
Ну.
Їхати в Київ не було можливості повертати, тільки треба було на захід. Ми поїхали на захід. Нас було 23 людини у двох будинках, це ми до знайомого приїхали. Тобто нас дуже багато там було. І ми не знали, куди далі їхати, але в моєї знайомої, вона адвокат, вона якось допомагала жінці, в неї школа-інтернат. І ми до неї попросились, нас заселили у школу-інтернат, ми ще там 10 днів пожили, а потім вже почались, ну, вже якось всі почали шукати, куди далі їхати, тому що в Київ тоді ще було, ну, неможливо теж повернутися. От, і ми поїхали до Польщі. Знайшли знайомих там, пожили там 2 місяці, але Польща не наша страна <laughs> виявилась. Ну, важко нам там було.
Мені нормально.
От. А?
Мені нормально.
Тут нормально.
Тобі нормально? Ну так. Ми там жили, пожили трошки, потім я приїхала до Берліна, тому що я працюю гримером, художником з гриму, і, ну, то есть, там у Польщі у селі я нічого собі б не змогла. Мені одразу запропонували працювати на заводі. Я коли почула слово «завод», мене вже одразу <laughs> я почала плакати, тому що, ну, я і завод, це неможливо. Ну, як я і офіс. Тому що я з творчої родини, в мене батько художник-постановник, мама в документальному кіно працювала.
Ви все ж...
Я, ну, з родини кіношників, тому я з 18 років вже працювала в кіно, тому в мене була єдина професія і все. І більше я нічого як не знаю і не пробувала. Вот. Ну, і ми приїхали сюди до Берліну, і от зараз живемо тут. Нам тут дуже подобається. Якось швидко знайшли квартиру, все.
Розкажеш трохи нам, на що ти ходиш?
Я ходжу на кераміку.
Угу.
Там ми ліпимо із глин.
Із глини, окей. Горщики, там, тарілка.
Там все, що хочу.
Угу. Що ти останнє зліпив?
Я остання.
З Майнкрафту ти що зліпив?
Не, думаю. Не, це людина банан.
Людина банан.
Людина банан.
<laughs> Клас. А чим ще займаєшся, окрім кераміка?
Хіп-хопом займався раніше один рік.
Угу.
Займався.
Чому перестав?
Ну, тому що мені там не ну так. Так собі було, що моя це щодо моєї мами, тому що для неї це дуже багато коштує все. Там Концерти там постає, там і соревнування взагалі.
Угу.
Які ще гуртки в тебе?
А, точно.
Зрозуміло.
Плавання. Я там вчусь плавати.
Вчишся чи ще вже вмієш?
Вчусь.
Вчусь, окей. Подобається тобі плавати?
Так.
Яким стилем плаваєш?
Я першим.
Перший. <laughs> Найкращий стиль. Чим ще займаєшся, окрім плавання?
Я займаюсь. Я раніше займався шахматами.
Шахами?
Угу.
Граєш шахи?
Раніше.
Ти ще пам'ятаєш, як грати?
Так, звісно.
Так що будемо грати, ти виграєш, да?
Ну, не знаю, так. Може бути.
Може. <laughs> Зрозуміло. Взагалі Ніканор змінився після переїзду чи ні?
Я його кожен день бачу, тому для мене ні.
Ні.
Ну, подорослішав, звісно. Бо йому 6 років було тільки, зараз вже 8, зараз вже дорослий. В перший клас він сюди пішов, тому...
Перший клас у Німеччині.
Да, в перший клас в Німеччині пішов, в дитсадочок. Ну, ми тут не пішли, тому що вже не було сенсу.
Угу. Скажи, будь ласка, як тобі перший клас? Як тобі подобається в школі?
Ну так.
Так? Чи це те, що ти очікував, чи ні?
Що?
Перший клас це так, як ти очікував, чи ні?
Ну, я очікувала, те, що ну так.
Чи... Так?
Тож
<laughs> Ти що, в тебе є там друзі? Друг, можливо, якийсь?
Так, звісно.
Як звати друга?
Не клас.
Ніколас? А в тебе друзі українці також є?
Так.
Так, багато. Ти навчаєшся в українському класі чи вже в німецькому одразу?
Ну, я почав нас в німецькому.
Угу.
Вже в другому класі німецькому ми ще онлайн чомусь на українському там.
Ти ще в українській школі також вчишся?
онлайн.
Паралельно. Тобто ти два перші класи закінчуєш?
Ну так.
Ні? Ні? <laughs> А так, ні?
Так.
<laughs> Мама каже, ні.
<laughs>
Я йому просто найняла вчительку, щоб він не забував рідну мову, щоб мав читати і писати вмів українською мовою, тому що для мене це теж важливо.
А, зрозуміло. Як взагалі вам життя після переїзду? Якісь плюси і мінуси ні, взагалі такої зміни? Обов'язково ж, певно, є щось хороше і щось погане.
Ну, якщо чесно, в перший рік у мене були тільки мінуси, тому що я впала в велику депресію. Я зараз вже, слава Богу, пропила рік антидепресанти дуже жорсткі, і я хоча б побачила все те, що от зараз троянди червоні, а зелень зелена, тому що в мене було все чорно-біле, мені нічого не подобалось, я нічого не хотіла, я отак просиналась, якось проживала.
Дуже багато почала їсти, 25 кілограм тут погладшала, тому що я постійно була в стресі. Ніканор якось нормально, він якось пішов, йому мова швидко далась, він зараз німецькою спілкується так же, як українською. От. Доньки трошки важче моєї, а мені ще важче. І я якось от пропила як антидепресанти, мені вони допомогли. А зараз я навпаки вже бачу тут багато чого гарного, великі перспективи для дітей.
Я ще ходжу на пласт, це скаутська організація і українська. І там у нас табора. Я ще давно це ходив на табір. І ще так, скаути.
Це як скаути, так? Ви там? І ви що там робите? Багаття розпалюєте, збираєте ягоди у лісі, так?
І так. Квести там є ще в лісі.
Квести? Угу.
Пісні вчать українські.
Пісні так.
Віталій, клас. Ти туди їздиш з друзями?
Руханка робимо. Так, так, з друзями.
Руханку? Угу. Зрозуміло, сумуєш за Україною?
Що?
Сумуєш за домом, за Україною?
Звісно. І ще за татом.
Звісно. І за татом. Тато залишився в Україні, так?
Так.
Ви давно бачились?
Один рок тому бачилися.
Зрозуміло. Можна співати?
Ми голодні, давай.
<laughs> Ні, у нас взагалі ми завжди інші співаємо.
Різні.
Пісні.
Різне.
Ну, заспівай.
Яку?
Ми голодні, ми голодні.
Ми голодні, ми голодні, з'їли би коня, апетиту на сьогодні, а коня нема. Кухня горить, кухар димить, а ми все хочемо їсти, а ми все хочемо їсти. Смачного!
Обрати подарунок Ніканору було дуже-дуже складно насправді, бо його єдина мрія – це щоб закінчилася війна, щоб побачитись з татом. Такі мрії ми, звісно, виповнити не можемо. І ми довго думали, можливо, це може бути якісь хіп-хоп заняття, але Ніканор поза камерою нам сказав, що ну, насправді не так там він йому і подобалося займатися. Тому ми вирішили погратися з цими ідеями, з тим, що він сказав. І зрозуміли, що насправді найголовніше для Ніканора – це його сім'я, це його сестра, це його мама, і проводити якось час з ними. Тож ми вирішили подарувати Ніканору, Оксані та Марго дещо особливе.
Привіт.
Привіт. Вітаю.
Вітаю.
Привіт.
Вітаю.
Я Настя. Марго. Дуже приємно. Ну що, присядемо?
Давай.
Ніканор, ми хотіли з тобою сьогодні зустрітися для того, щоб подарувати тобі подарунки.
Ага. Окей.
Ми, знаєш, поспілкувалися з тобою і зрозуміли, що ти найбільше у своєму житті любиш свою родину і проводити час з нею. На жаль, деякі бажання ми не можемо виконати, як побачитися з татом та закінчитися війна, але ми би хотіли подарувати тобі декілька подарунків.
Я знаю.
Перший це, от перший, от, тримай конверт.
Угу.
Можеш, це тобі, да? І ти можеш відкривати. По-перше, ви... Давай будемо доставати разом, да?
Ага.
Доставай, ну, витягуй, витягуй. Перше, що це в нас? Ти любиш аквапарки, скажи?
Так.
Так? А дивися, в нас тут є 2 дні в аквапарку для тебе, мами, твоєї сестрички, з завтраком і вечерею. 2 дні провести у найкрутішому аквапарку у Німеччині Tropical Island зі своєю кліматичною зоною. Що скажеш?
Круто.
Круто, тримай. Це от перший подарунок. Так, це якийсь...
Ну, дуже дякую.
Так, почекай, почекай. А потім ще в нас ще є ще один подарунок.
Марго, це більш твоя мрія.
В четвер, 8 серпня, ти з мамою і сестрою йдеш на хіп-хоп концерт Alyona Alyona. І ще в нас ще є один подарунок від... Зараз, де він тут? Від найкращого у Європі клубу настільних та відеоігр ShreeTimeClub ми даруємо тобі ваучер.
Угу.
І ви можете відвідати заклад з мамою і сестрою і пограти разом у приставку PlayStation 5.
Круто.
Скажи, що дякую.
Ну, дякую. Що
Дякую.
я захотів сказати.
На краю гори, там безодня, я води побачила порив, і цього дня люди тягнуть руки до гори, але тонуть. Зняти кожен хоче той вид з телефону. Добре, що то був мій сон, а у снах є мораль, поки сієм пісок, ми вбиваємо рай, ми шукаємо зерно на уламках ґрунтів, галасуємо знов у своїй самоті серед стін. Рушимо все, нищимо все, світу океан нам вже ніби басейн. Ворог це ліс, все ховає в землі, так зникає наш дім, а навколо техніки Затихає голос, що лине від старших. Всі лежать без дій і ще навіть не впавши. Та коли настане сон час, то і буде той час, коли буде той час, коли люди без чар розумітимуть нас, а поки тихо діти сплять. Буде той час, люди знімуть печать, тоді зникне печаль, а поки тихо діти сплять. Буде той час, коли люди без чар розумітимуть нас, а поки тихо діти сплять. Буде той час, люди знімуть.
Вам сподобався концерт?
Да, дуже, Ніканор, тобі як?
Який улюблений трек в тебе, Марго?
Якби я була не я.
Якби я була не я.
Я його і зачитала раз.
А я
Це те, що ти. А твій?
теж.
Теж? А ти знаєш слова? Чи трохи в сестри повчився?
Ні.
Ні, не знаю.
Але коли вона співає, вона завжди співає, і я повторяю. Ау, а тепер вона просто не працює, а все працює. Ти що? Рапунцель, ти звідси. Погана Рапунцель.
Я того чувака вдарила.
А мене теж мене вдарила.
Себе.
Цей випуск став можливим завдяки великій команді та друзям, які працювали абсолютно безкоштовно, вкладаючи свій час і душу в цей проект. Перелік усіх учасників ви знайдете в описі відео. Просимо вас підтримати наш проект донатами, щоб ми могли допомогти якомога більшої кількості дітей. Ви можете задонатити будь-яким зручним способом. Усі вони вказані в описі відео. Також ми просимо поширювати це відео серед ваших друзів, родичів, знайомих. Чим більше людей дізнається про наш проект, тим більше ми можемо зробити. Якщо у вас є бажання долучитись до нашого проекту не лише фінансово, а й особисто, пишіть нам на електронну пошту. Проект відкритий для усіх, і ми будемо раді будь-якій підтримці і співпраці. Завершаючи це відео, ми хочемо подякувати кожному з вас за вашу підтримку і небайдужість. Цей проект існує завдяки вам, і завдяки вашій допомозі ми можемо дарувати радість дітям. Ми хочемо зробити більше. Хочемо реалізувати ще більше щасливих мрій, створити ще більше щасливих спогадів.